Мене звуть Оля, я з Донецька, і воно, напевно, було таким стандартним донецьким дитинством. Найяскравіші спогади з мого дитинства, які досі пам'ятаю, я дуже за цим сумую. Я думаю, всі, хто з Донецька, зрозуміють зараз цей маршрут. Це коли ти сідаєш в 37-й автобус, їдеш по Університетській, виходиш в парку Щербакова, проходишся по цьому мосту, батьки тобі купують солодку вату, і ти йдеш кататися на орбіті. Ну, це просто. Я дуже хочу повторити цей маршрут. Я закінчила гімназію і вступила в Донецький національний університет на спеціальність політологія. Напевно, мені особливо було важко переживати 14-й рік і дивитися на те, що відбувається, коли ти ще паралельно вивчаєш всі ці методики, механіки. Я поїхала з Донецька в 2014 році, тому що я мала дуже активну проукраїнську позицію. Я виходила на всі проукраїнські мітинги, ще починаючи з перших днів березня, коли вони розпочалися. Це було доволі небезпечно, навіть на початку, тому що університет перший час не підтримував подібні акції. Раніше деякі викладачі підтримували, але адміністрація не дуже. Після цього почався треш, особливо, я пам'ятаю, 28 квітня 2014 року, коли ми всі, практично всі мої одногрупники, більша частина, мої друзі з університету, ми всі вийшли на марш в підтримку України, донести меседж, що Донецьк – це Україна. І я дуже добре пам'ятаю, що я йшла тоді в самому кінці, практично за нами йшли поліцейські. На той момент це називалася міліція. І вони, їх шеренга просто розходилася, а всі ці ДНРівці, вони просто почали бігти на нас. Було дуже страшно, і я усвідомила, наскільки це було небезпечно і страшно, тільки, напевно, коли вже дісталася додому, мене почало трясти, і я зрозуміла, що я не впевнена, що мені буде тут безпечно. Батьки так само вважали, і ми вирішили, що ми виїдемо. І виїдемо 12 травня, тобто на наступний день після цього псевдореферендуму, тому що ми переживали, що 11-го будуть якісь заворушки, тому виїдемо на наступний день. Тому от я з мамою взяла одну валізу і виїхала, здавалось би, на 2-3 тижні. Ми виїхали, хоча я пам'ятаю теж такий момент, що я так символічно наостанок доторкнулася до дверей свого будинку і попросила дім вистояти. Спойлер, не вистояв.
В 22-му його розбомбило. І ми поїхали, абсолютно не знаючи наскільки, що, як. Тільки тато постійно повторював, що ми не повернемося, скоріш за все, не буде нічого хорошого, це буде недовго. Єдине, що батько залишався ще певний час через роки. А ми поїхали в Вінницьку область, і було достатньо тихо. Тобто пройшов референдум, а життя в Донецьку тоді абсолютно не змінилося. А мені дзвонили мої одногрупники, казали, що якби от вже сесія на носі, давай повертайся. А мамі дзвонили з роботи, теж казали, що відпустка закінчується, давай повертайся. І ми ухвалили таке рішення, що, напевно, дійсно є сенс повертатися, тому що життя там продовжується і треба до нього повертатися. І це теж було доволі символічно, весело. Не знаю навіть, як це зараз це смішно, тоді не дуже було. Я тоді сказала мамі, що в мене дві умови. Перше, ми з тобою їдемо 26 травня, тому що 25-го, я досі пам'ятаю дуже добре, це були вибори президента України, і я розуміла, що щось може відбутися в цей день, якісь теж проблеми. Тому не варто в цей день повертатися. І друге, що теж мене турбувало, потяг з Вінницької області, яким ми мали їхати назад, це Львів-Маріуполь. І його дуже часто ці всі псевдо-ДНРівці, хто вони, не знаю навіть, як правильно назвати, вони його блокували, перевіряли. І я переживала, що раптом все ж таки мене впізнають і щось трапиться. І я запропонувала такий варіант. Їдемо 26-го, їдемо через Київ. Я жодного разу не була в Києві, я хочу прогулятися, ми вранці приїдемо до Києва, прогуляємося, і о 7:40, я досі пам'ятаю, десь оце приблизний час у нас був квитки на потяг Київ-Донецьк. Ми приїжджаємо в Київ, і починається війна. І над нашим будинком тато дзвонив, вже літали винищувачі, вже там починалася вся ця історія з аеропортом потрохи. І так ми залишилися жити в Києві. Я приїхала сюди на один день, і от 11-й рік цей один день продовжується. Для мене найболючішим, напевно, було дві речі. Перше, це думка, що от почнеться війна на тих вулицях, на яких я колись гуляла, виросла, народилася. Я напередодні взагалі початку війни, тобто вже відбулася анексія Криму, але ще ці руки не дійшли до Донеччини.
Я прочитала Ремарка «Час жити, час помирати», і там був такий момент, де головні герої спілкувалися стосовно того, що б вони робили, якби не було війни, або вона закінчиться. І якраз згадували цілі міста, цілі парки. І я подумала, боже, а невже може таке бути, що парки, міста, місця, де я виросла, де я гуляла в дитинстві з друзями, можуть бути зруйнованими? А як виявилося, може, все може. Другий момент – це, напевно, те, що батьки абсолютно не були до цього готові. І трошки змінилися ролі, коли мені треба було їх підтримувати. Нам допоміг наш родич, він допоміг батьку виїхати з собакою на власній машині. Але тато сказав тоді, що йому в якийсь момент стало страшно за своє життя, тому що на цьому блокпості ДНР моя собака почала гавкати на військових цих ДНРівських. І папа такий переживав, що, Боже, головне, щоб зараз нас всіх не розстріляли після такої реакції. 24 лютого 22 року я зустріла в Києві. А я лягала спати вже знаючи, що буде війна. Я взагалі до неї готувалася рік, напевно. Я не знаю, як це пояснити. От мене дуже багато друзів, хто розумів, ті, хто з Донецька. Ті, хто вже з Києва, вони дивувалися і казали, таке неможливо. Я повторювала, знаєте, в 14-му році я чула те ж саме. Мені казали, що це неможливо. В результаті, можливо, воно сталося. Через тиждень повномасштабного вторгнення я переживала за ситуацію такого гуманітарного характеру. Тому що в магазині біля мого будинку вже пропали продукти. Я розуміла, що ті запаси, що в нас є, вони, в принципі, на 2 тижні їх вистачить, а що буде далі, абсолютно невідомо. І я все ж таки переживала, що треба кудись виїхати, де більш-менш буде нормально, спокійно. Але точно не за кордон. Мене всі питали, чому ти не виїжджаєш за кордон, і я повторювала, ну, вам, напевно, треба в міграцію побути разочок, щоб зрозуміти, наскільки це важко. І я це вже пройшла в 14-му, я не хочу це проходити знову. Там нас ніхто не чекає. І тому ми виїхали. Перше місце, куди ми приїхали, це був Львів. Ми не очікували, що ми там будемо, ми просто сіли в потяг, як і будь-який евакуаційний потяг. Він їхав, їхав, ніхто не знав, куди ми їдемо, і в результаті ми вийшли у Львові. Але Я ніколи не забуду той момент. Ми збирали ту саму валізу, що й в 14-му році. І моя мама бурчала, коли її збирала, і казала, що вона її спалить після перемоги, і це буде символічний крок, що нарешті ми її спалимо, і вона більше ніколи нам не знадобиться. Складно сказати точно, що сталося з будинком. А чому ми знали, що впродовж цього довгого часу, 8 років, коли бомбили Донбас, будинок стояв. Просто тому, що деякі сусіди, вони залишалися, там періодично можна було щось поспілкуватися через родичів, і ми дізналися, що все добре з будинком, він цілий, все окей. І просто в якийсь момент влітку 22-го року там теж інформація через сусідів дійшла до нас, що в будинок було влучання. І я попросила теж свого сусіда, друга дитинства, який там ще залишався, поїхати сфотографувати мені і показати, що там. І він мені прислав фотографію, що там все сумно.
Привіт! Ми канал «IstoriiNaNich».
Історія створення нашого YouTube-каналу – це доволі цікаво. Цікавий момент і дуже спонтанний насправді. Я завжди любила детективи Агата Крісті. І от десь, можливо, в період карантину я ще відкрила для себе таку річ, як true crime канали. І це просто закрутило, завертіло, і я знайшла одну блогерку, яку я слухала, і мені було так комфортно і затишно, що я засинала. Але й нюанс – це російська блогерка, тому коли почалося повномасштабне вторгнення, переді мною якби стало питання, що треба з цим прощатися. І тут мені в голову прийшло, що а може десь теж є такі Олі, <laughs> які не можуть заснути без true crime, просто тому що їм морально складно дивитися російських блогерів, але хочеться. І тоді я прийшла до Лєри, в неї якраз хлопець, музикант, і він теж завів свій YouTube-канал. І я запропонувала їй, а чому б нам не спробувати. Ми на каналі робили декілька зборів, один пов'язаний там теж з знайомими, знайомими, які збирали на машини на Донецький напрямок. І ми вирішили, що ми особливо хотіли підтримати спілку «Поруч», а по причині того, що ми з Лєрою проходили цей етап в 2014 році. Ми прекрасно розуміємо, як це тяжко приїхати, не мати нічого, навіть посуду. І все, по суті, з нуля відновлювати. Коли хтось тобі дав кастрюльку, хтось тобі дав рушник, і в тебе немає нічого свого.
А це, ну, дуже-дуже сумно. Зараз для мене дуже важливо, от якраз по можливості, нехай невеликий поки що ресурс YouTube-каналу, але все одно збирати кошти, щоб допомогти цим людям. Це крапля в морі, але, ну, з крапель же ж океан складається. Головне, про що я зараз мрію, як і будь-який українець, про перемогу, а там вже будемо дивитися. Чесно кажучи, у мене немає планів далі перемоги. <laughs> Я дуже хочу, щоб це сталося, і далі будемо дивитися з обставин. Але що стосується YouTube-каналу, це просто приємно. Мені дуже подобається сам процес, хоча це дуже складно насправді. Це такий міф, я не знаю, який створився якими блогерами, можливо, що це так легко робиться, і ти заробляєш купу грошей. І кожен раз, коли ми читаємо якісь коментарі з Лєрою стосовно, хто вам заплатив за цю інформацію гроші чи ще щось, ми сміємося, <laughs> тому що знали би вони, як це тяжко ночами монтувати, писати, тощо, тощо. Але все одно це хоч і складний, але приємний процес, і приємно, що людям цікаво. Першим, що я зроблю, коли звільнять Донецьк, я візьму пляшку просека, і я поїду за Лєрою, <laughs> візьму Лєру, і ми разом візьмемо квиток на Укрзалізницю. І для мене це принципово поїхати саме тим потягом, яким я ще 26 травня 2014 року мала приїхати в Донецьк, але так і не поїхала. І щоб прийти на вокзал в Києві і почути оцей: з першої колії відправляється потяг з сполученням Київ-Донецьк. Щасливої дороги. І це найяскравіше, напевно.